Яку максимальну глибину ріже така пилка? Дивіться, зараз поміряємо, що тут гадати. Так. А ну так, щоб було видно. Отако. А ні, посередині треба брати. Дивіться. Ну, видно? А ну, фокусуйся на цьому. О. Ну, 6 сантиметрів нема. Ну, 5,5, бачите, 55 мм поріже. О. Орієнтуйтесь на 55, десь 55-58 сантиметрів. Як ще по-другому вам показати? Ну, давай ще такого. О. Чекай, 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 чекай. Неудобно, трохи мені не видно через телефон. Ну тут, типу, якщо грубо взяти, може і 6 буде. Ну, ви орієнтуєтесь на 55 см. Мінімально, дивіться, мінімально ось відпускаєте цей, скільки лишите собі, стільки ріже. Хоч під 0, хоч стільки. Ну, бачите, до мінімального можна опускати. Ну, мінімума немає, мінімум 0, а максимум 55 мм. 55-60, ну, я думаю, 55. Ну, її тяжко. Щоб вона хорошо різала, треба різати 8 амперними або хоча б 6 амперними. 4 амперний, ну, по крайній мірі, акацію тверду, суху, стару, тягне тяжко. А 8 амперний без проблем.